А наболіло в нас одне, наболіло в нас попереду 8 серпня. Це дедлайн, який Трамп визначив для завершення російсько-української війни. І ти знаєш, друже, я коли зараз читаю коментарі Вітакера, він став спікером Трампа. Ну, от просто його дуже багато. Вони з Ліндсі Гремом, певне, конкурують, хто більше прокоментує, хто скаже більше компліментарних тез на адресу Трампа. І таке складається враження, ну ми прям десь на виході. І мені сьогодні задавали запитання журналісти про те, ну дивися, ну всі ж кажуть, що війна за 3 дні закінчиться. Кажу, ну окей, покажіть де. От скажи, будь ласка, що ти, власне, очікуєш від 8 серпня?
Ну, я, на жаль, я відразу кажу, я не очікую прям завершення війни, тому що ну, треба розуміти, що такі речі, вони не робляться швидко. Їм повинні передувати певні події. Треба ну, вести якісь мінімальні там перемовини, розуміти алгоритм навіть припинення бойових дій або припинення вогню. І все це треба було починати робити вже давним-давно. Оскільки нічого цього не робиться, з великою ймовірністю 8 серпня ми не побачимо, ну, як мінімум, завершення війни. І тоді на перший план виходить інше питання, що в цій ситуації буде робити Трамп.
Так.
Трамп, треба йому віддати належне, він так активізувався, да, по деяким, скажімо, напрямам, він окремо там продовжує тиснути на Індію.
Угу.
І я думаю, що Індію він насправді дотисне, якщо вже не дотиснув, те, що там Індія йому достатньо агресивно відповідає, не відміняє того факту, що Індія реально скоротила закупки російської нафти, шукає на всякий випадок собі інші можливості для її купівлі. Ну, тобто зараз іде стандартна кулуарна історія перемовин. Значить, кожен щось один одному пропонує, публічно оголошуються одні речі, за закритими дверима робляться інші. Ну, якщо місія Віткофа буде провальною, я переконаний, що Віткоф їде не передавати щось, Віткоф їде тільки послухати.
Угу.
Що йому там може сказати Путін? Ну, Путін може озвучити своє бачення завершення війни, Віткоф може передати це Трампу. Ну, питання, чи погодиться на це Трамп, ну, воно відкрите залишається. Якщо там буде та ж сама дурня типу 4 областей, плюс Крим, плюс ще якісь там речі, то очевидно, що він на це не погодиться.
Угу. Угу.
Хоча я дивлюся, що деякі західні аналітики і деякі наші корисні ідіоти, ну, я просто уточню, це не наші колеги-експерти, <laughs> тобто це не політологи, да? Але у нас є там певні корисні ідіоти, колись колишні політики, там деякі і так далі, причому дуже-дуже сильно колишні. Да? Вони от зараз розганяють знову цю дурню, що, мол, значить, Віткоф повезе там Путіну пропозицію визнати Крим, ще якісь там речі типу зробити.
Угу.
Ну, мені здається, що там нічого такого вже немає. Щось отримати від Путіна він, звісно, може і передати це Трампу. Але, скоріш за все, для Трампа це буде непідходящий варіант, тому що для Трампа єдину історію, коли він може нічого не зробити і сказати: окей, ми поки нічого не запроваджуємо, є історія з реальним перемир'ям. Реальним перемир'ям.
Тобто, коли реально оголошується перемир'я, причому це робиться в якийсь дуже-дуже короткий період часу. Все інше для Трампа, скоріш за все, зараз буде недостатньо, ну і тоді він повинен, мабуть, буде робити те, що він обіцяв, запровадити мита, а далі воно за логікою піде тільки по наростаючій. Ну, тобто Росія не зупиниться, мінімум пару місяців, ну, деякі от, знов-таки, наші колеги, але нормальні, да, <laughs> в цьому плані, вони говорять про те, що, скоріш за все, там реальні перемовини після Нового року можуть початися. Я думаю, що насправді вони можуть початися раніше, реальні перемовини раніше початися, але все одно там пару місяців, ну от серпень, вересень, Путін намагатиметься робити те, що він, власне, зараз робить. А Трампу прийдеться тоді збільшувати, власне, тиск на Росію. І я не виключаю, що питання буде не тільки в нафті, питання буде і в інших сферах. І я, до речі, не побоюся спрогнозувати, я це вже казав раніше, я не здивуюся, що, можливо, в якийсь момент Трамп навіть почне вживати це чарівне слово «ленд-ліз». Ну, принаймні в своїх заявах. Він почне якби про це говорити. Чому? Тому що, ну, по-перше, мало хто пам'ятає, але дуже багато людей з команди Трампа ще далеко до виборів казали, що вам не треба боятися Трампа, Трамп вам продасть зброю, причому в набагато більшій кількості, ніж це робив, наприклад, там Байден, і він в тому числі зможе запустити реальний ленд-ліз. Реальний ленд-ліз. Тому що, ну, за логікою, це, до речі, в логіці Трампа. Бо що таке ленд-ліз? Ми вам даємо зброю, потім ми її повертаємо, платимо за знищену зброю, платимо за амортизацію, ну, фактично, да? Тобто ми платимо за те, що ми нею там користувалися, і це сприяє там розвитку економіки і так далі. Так що я не здивуюся, якщо Трамп навіть згадає і про цю історію. Ну, як мінімум, публічно, що я там подумаю про реальний ленд-ліз, допомогу Україні і так далі.
На рахунок ленд-лізу цікава теза. Ну, звісно, виключати нічого не можна. Нині Меттью Вітакер, ми про нього згадували з тобою ще до початку цього запису. Він став таким суперспікером Трампа. Мені видається, що вони все-таки конкурують з Ліндсі Гремом, хто там краще що розповість і так далі. Я вже говорив цю тезу. Але от нині складається таке в мене враження, що Трамп буде дотискати Європу в першу чергу, щоб вони купували зброю. Там нібито процеси активізувалися.
А мені здається,
От я про що, власне, говорю. Вітакер запевняє, що найближчими днями Україну завалять зброєю.
Ну, ми маємо прецедент. Тобто ми маємо прецедент з Нідерландами.
Ну, то це ж оборона, це ж Петріоти ракети.
Так, правильно, оборонна, не на маленьку суму, ну, але маємо прецедент.
Ну, 500 мільйонів, да.
Да, я думаю, що інші країни теж до цього приєднаються. І тут же ж важливий сам по собі факт. Якщо ми навіть зараз отримуємо багато оборонної зброї, це теж добре. Тому що, ну, це буде такий сигнал Росії, Росія його не сприйме, значить тоді можна говорити про якусь наступальну зброю.
Угу.
От в такому плані. Да? Я же кажу, що Трамп, якщо нічого не зміниться, а скоріш за все нічого не зміниться, йому прийдеться йти по наростаючій, йому прийдеться потроху піднімати ставки.
Так. Угу.
Він вліз вже в цю історію, вилізти з неї він не може. Ну, так, як йому би хотілося.
Погоджуюсь.
Так, йому прийдеться вилазити, демонструючи щось таке, що, типу, ну, я важливий, я молодець, я вмію там.
Угу.
І йому прийдеться ці ставки, власне, піднімати. З приводу того, там, чи дотисне він європейців, мені здається, що вони вже десь приблизно домовилися про загальні якісь речі. Європейці будуть купувати зброю, це очевидно, але Трампу, можливо, прийдеться перейти і до такої прямої підтримки. Тобто це можлива історія. Вона буде короткочасною, вона може бути поки там тільки на словах, але Трамп може, в принципі, до цього повернутися.
Ну, вони принаймні поки що проголосували 800 мільйонів, 500 мільйонів доларів для допомоги Україні в бюджеті Пентагону на наступний рік. Є ініціатива від сенаторів про 1 мільярд, тобто вони хочуть підвищити цю цифру. Але, ну, знову ж таки, я поки що доволі скептично відношуся до цього мільярду і до двох, наскільки це реально голосування буде, тому що Трамп, він не про подарунки, ну, принаймні так.
Так, однозначно, це однозначно, да.
Да. Ігоре, а тут таке ще запитання. Якщо, ну, 8 серпня нічого не відбулося, ти сказав, що Трампу доведеться там щось змінювати, вводити санкції і так далі. І однозначно йому доведеться вводити санкції проти Китаю і Бразилії. Перепрошую, Індії, проти Китаю і Індії. А чи не підірве зараз ця вся історія його домовленості про укладання торгової угоди?
З Європейським Союзом? Чи з ким?
Ні-ні-ні.
З Китаєм?
Китай.
Ну, в принципі, ну, Індія – це окрема історія, да, давайте так.
Звісно.
Він же ж там якісь вже мита проти них запровадив, але такі стандартні, да, стандартні свої.
25%. Так.
Індії він дав можливість для маневру, він чітко все сказав, і я думаю, що вони з Індією насправді домовляться. Вони домовляться.
А чому ти так впевнений, вибач?
Я впевнений просто через те, що історія Індії і Росії – це історія виключно про гроші і вигоду. Там же ж немає ніякої ідеології особливо, якихось там ще речі, ну, на відміну, наприклад, від Китаю.
Угу.
Да?
І Трамп з Індією або домовиться, або Індія буде в таких умовах, що їм просто буде невигідно купувати російську нафту, вони будуть купувати іншу. Ну і вони ж вже це роблять. Ми ж бачимо постійні повідомлення, контракти з країнами Близького Сходу, да, там, з США, вони у США купили нафту.
Ну, я дозволь тебе переб'ю, тут один є суттєвий момент. Справа в тому, що об'єм, про який було публічно заявлено, там на 1,5 доби роботи взагалі нафтопереробних заводів.
Об'єми, звісно. Звісно, там об'єми, але вони домовляються з третіми країнами, це не Росія, вони там купують. Плюс це ж їм дає можливість тримати роботу своїх заводів на тому ж рівні, як і раніше, і продавати це пальне в Європу.
Угу.
От чому Індія ж не виступила проти Європи, що ви там ввели санкції, і в цих, по-моєму, 18-й пакет, да, і в цьому пакеті чітко зазначено заборона купувати, там, правда, січня місяця, ну, але вони зараз вже почнуть це, да, робити, заборона купувати пальне в Індії, яке робиться з російської нафти.
Угу.
Жодної заяви індійської МЗС не було.
Да, да.
Вони розуміють, Трамп просто це робить демонстративно, нахабно, ну так, грубо, да, давайте так скажемо. Ну, от він там щось пише, індусам треба було якось відреагувати. Але я думаю, що вони чисто порахують вигоду, і вони поступово це, ну, співпрацю з Росією будуть скорочувати. Може, вона не впаде до нуля, але, ну, зараз кажуть, там до 40% іноді доходить всіх об'ємів нафти. Я думаю, що вона суттєво якби зменшиться.
Так.
Росія могла би запропонувати тут свій тіньовий флот, але проти флоту ввели санкції. Отут от вони можуть спрацювати. Флот то зараз не працює. Вони його тримають, якби так би мовити, на лаві запасних, да, але тепер його вивести буде складно, тому що його вже ну, певною мірою, там, скажімо, обмежили. Тому я думаю, що з Індією вони домовляться, а от з Китаєм це не те, що там підірве угоду.
Угу.
В розумінні Трампа оці санкції, ну там мита він, да, їх там називає мита.
Угу. Угу.
В його розумінні це елемент переговорів.
Ну так.
От і все. Він в будь-який момент може їх прибрати.
Угу.
Сторони збережуть обличчя, про щось домовляться.
Угу. Угу.
І знов-таки, я не пам'ятаю, ми з тобою спілкувалися чи ні, коли Китай дав відповідь на ці моменти і сказав, що в нас суверенна енергетична стратегія, Китай не міг зробити по-іншому. Він, звичайно, публічно повинен був про це сказати, тому що це велика країна, глобальний лідер, ну, претензія, принаймні, на глобальне лідерство.
Угу.
Але що там відбувається в кулуарах? Про що вони реально домовляються? Росіян, до речі, зараз ця історія дуже сильно напружує, тригерить, тому що вони бояться, що буде якась домовленість, і ця домовленість буде без Росії. Ну, що Китай зі Сполученими Штатами домовляться там і все, а росіянам просто поставлять до відома.
І на цьому якби поставлять велику крапку. Так що тут є певні моменти. Давайте не будемо забувати ще про той же Іран, тому що для того, щоб, наприклад, вибити більше росіян, американці можуть зменшити тиск на Іран, щоб Китай більше скористався іранською нафтою. Коротше кажучи, тут може бути дуже глобальна історія.
Угу.
І от просте питання: а Китаю краще буде зараз де показати своє лідерство? В контексті Росії чи в контексті Ірану? Я переконаний, да, але я думаю, що пріоритет для них Іран по одній простій причині.
Я думаю, і там, і там.
Вони Росію так тримають за одне місце, Росія нікуди не дінеться.
Угу. Угу.
А от там в регіоні, де Іран, тим більше, знаєш, якби трошки згладити оту історію з Фордо, бомбардуваннями, ще якимось речами.
Угу. Угу.
А тут якби Китай скаже Ірану, що дивіться, це ж ми домовилися, на вас трошки менше почали тиснути в економічному плані, та ви нафту нам давайте, <laughs> продавайте.
Угу.
Але якби вам же ж це вигідно, ми ж то даємо живі гроші, а росіяни, вони нікуди не подінуться, вони сидять на цій голці, вони на ній будуть сидіти, власне, і далі. Ну, тут висновок один дуже простий. Насправді це дуже складна схема, дуже складна схема. Вона так тільки виглядає просто, вона залежить від там якихось деталей і, звісно, буквально якесь одне рішення, одна необережна заява може багато що в цій схемі ламати. Але поки виглядає так, що Трамп все ж таки щось запровадить, тиск посилить і паралельно буде намагатися вибити країни, які, власне, з Росією торгують. І сподіватися, що це змусить Росію тоді реально говорити вже про завершення війни.